А Йосиф старенький над яслами стоїть. Ісусові Христові пелени стелить. Ангели на небі та й заспівали. Пастирі на землі людям сказали.
Нехай Ісус Христос рождений, що приходить в світ, дасть вам вік прожити многих і благих літ. Що Ісус маленький, що приходить в світ, дасть вам щастя на многих і благих літ. Хай вашу хату зло обминає, а любов і злагода в ній перебуває. Христос ся рождає.
Благослови, Боже, нас на новий рік, щоби був щасливий кожен чоловік, щоби нам здоров'ї плили дні життя, щоби всі любили і славили Тя. Благослови, Сину Божий, спасе, рождений для нас, дай нам для спасіння провести цей час, щоби від гріхів ми всяких стереглись, згоді і любові жити всі могли. Благослови,
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі, хай буде свято все щасливим, хай сяє зіронька в імлі, і лине променем щасливим.
Ми на,
На щастя долю у ваш дім, надія, віра і все краще, хай буде оберегом нім.
ми на тому, браті й сестри, коляду кінчаємо. Щастя й долі в цьому домі всі щиро вам бажаю.
Возлюблені в Христі, браття і сестри, подія Різдва Христового дві тисячі років назад змінила назавжди історію людства. Люди не залишилися, ця подія не залишила людей байдужими. І саме до того, щоб не бути байдужими, спричинений оцей благодійний марафон «Бог багатий милосердям». Не обов'язково якісь суми, не обов'язково значні суми. Головне, щоб ми не байдужі були до чужого болю, до чужої скорботи, до чужого горя. І саме до того, щоб не бути байдужими, від Володимир-Волинської і Ковельської єпархії вас сьогоднішній вечір закликав хор чи колектив вихованців Володимир-Волинського Регентського духовного училища під керівництвом Тетяни Анатоліївни Фоміних, за що йому щиро вдячні. А вам усім хай Господь благословить і рік щасливий, і дай Боже, щоб за цей рік ми зробили крок на зустріч до Бога. Тому що коли ми живемо, коли ми недаремно кажемо, що маємо життєвий шлях. І от цей шлях наш, це якби кожен день людина стоїть на роздоріжжі. Тільки не вліво чи вправо, а оце роздоріжжя вверх чи вниз. Чи котитися до погибелі, чи зробити щось для Бога і для Його творіння, тобто для тих людей, котрі поруч, котрі є ближні наші. Тому дай Боже, щоб ми не були байдужі, а всі свої сили і е, все тепло своїх сердець, усю любов віддавали і Богові, і тим людям, котрі є поруч. Спаси вас усіх, Господи.
Добрий вечір усім присутнім у цій ошатній залі. Добрий вечір глядачам Волинського телебачення, яке з дев'ятої години ранку впродовж усього дня безперервно транслювало телемарафон «Бог багатий милосердям». Мета марафону цілком зрозуміла цими різдвяними днями – зібрати кошти для нужденних і поділитися милосердям. Закрити марафон я запрошую наших шановних гостей. Слово має голова обласної ради Володимир Іванович Войтович.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі земляки, волиняни, ми, так як і вранці сьогодні, з великим хвилюванням йшли до вас, волиняни, шановна волинська громада, так і сьогодні на завершення цього благодійного марафону з великим хвилюванням ідемо. Ми з хвилюванням йдемо тому, що наші сподівання виправдалися.
Ми підтримували цей марафон заради того, щоб якнайбільше людей долучилося до такої благодійної і доброї справи. Якщо сьогодні більше людей, ніж минулого року, привернули свою увагу і зробили свій посильний внесок у фонд марафону, це вже добрий наступний крок ми зробили. Всьоме проводиться цей марафон, і ми надіємося, що ця традиція буде жити. Український народ і сильний своєю традицією, і своїми звичаями, і український народ сильний своєю вірою. Я хотів би висловити щиру вдячність від себе особисто, від усієї Волинської обласної ради. Просив цю ж вдячність передати вам, шановні волиняни, і Борис Петрович Клімчук, голова Волинської обласної державної адміністрації, і подякувати кожному, хто сьогодні не пройшов мимо тих людей, які потребують нашої уваги, нашого співчуття і нашої допомоги. Я думаю, що об'єднавши зусилля церков, владних структур, ми багато чого можемо зробити для об'єднання і Волинського краю, і для об'єднання усіх українців навколо віри, навколо добра, навколо доброчинності і милосердя. Я щиро дякую і щиро кланяюся усім, хто з готовністю допомагає ближньому свому. Дякую.
До слова запрошуємо Луцького міського голову Миколу Ярославовича Романюка.
Вельмишановні владики, керівники церков, шановні лучани, дійсно сьогодні в цій залі була, панувала така атмосфера добра, атмосфера милосердя. І, наскільки я вже знаю деякі певні підсумки сьогоднішнього дня, що багато людей відгукнулися на це. В багатьох людях ми пробудили, напевно, в їхньому серці милосердя. Тому я щиро від душі дякую Волинській раді церков. Я дякую всім, хто долучився до цієї такої дуже гарної акції. Я е, хочу сказати всім, хто це сьогодні зробив і хто ще не зробив, має можливість ще зробити свій певний внесок. Дякую вам за те, що ви робите добро. Дякую.
Скільки коштів було зібрано впродовж сьогоднішнього дня? Це запитання ми адресуємо голові Волинської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Валентині Степанівні Пришко.
Доброго дня, шановні волиняни! Я вітаю вас всіх з величним святом, Різдвом Христовим.
І в мене надзвичайно важлива, почесна місія оголосити сьогодні кошти, які зібрані під час акції. Це п'ятдесят тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це в два рази більше, ніж було зібрано прошлий рік. І це такі кошти, які зібрані по перерахунку, які поступили на благодійний рахунок, не враховуючи сьогодні скриньки, які ви бачили, працювали в цьому залі, не враховуючи скриньки, які стоять в великих е, торгових центрах. І я хочу звернутися ще до всіх волинян, до всіх добродіїв, до всіх людей, що благодійна акція на цьому не завершується, вона буде тривати до першого березня, і першого березня будуть остаточні підсумки акції. Дякую вам всім, дякую за все, дякую від всіх, хто сьогодні потребує цю допомогу. Дякую.
Наш різдвяний благодійний телемарафон «Бог багатий милосердям» ми традиційно розпочинали з благословіння. Отож, єпископу Володимиру, вам знову слово. Єпископ Володимир, голова Волинської ради церков.
Дорогі волиняни, у цей прекрасний, радісний день, коли особливо торжествує небо і земля, що прийшов у світ богонароджений Богомладенець, перш за все, бажаю щира, щирого, щирої любові, добра на многі благі літа. Сьогодні ми зробили велику і прекрасну справу спільно, всі разом, для тих, хто потребує. Благодійні справи – це є наше життя, і так повинно бути. А ось милосердя, воно завжди є у нашому серці, у кожної людини. Я бажав би, щоб на майбутні роки з молитви, з натхнення до Бога ми просили би, щоб це милосердя із нашого серця не іссякало, а тільки по нашій вірі, по наших прекрасних вчинках ми плекали в своєму серці і ділилися з ближнім. Дякую сердечно всім, хто приложив свою лепту для цій великій прекрасній справи. Хай Господь воздасть сторицею, добром, щастям, щоби многі-многі літа ми возвеличували нашого Христа, який прийшов заради нас і нашого спасіння. І святом будьте здорові!
Ми дякуємо нашим гостям, ми дякуємо глядачам, які впродовж дня стежили за різдвяним телемарафоном «Бог багатий милосердям». Гарного вам Різдва! Христос народився!